Так, вискакує нитка з голки. Що провіряти? По-перше, чи розжимаються під час обрізки ось ці тарілочки. Тест тут є, де ножниці намальовані. Тиснемо тест. Тарілочки мають розжиматися. Якщо вони не розжимаються, треба шукати далі. Або шайба з перемичкою трісла, або стержень загубили, або треба більше втопити, треба дивитися. Наступне. Опускаємо голку вниз і вручну підводимо ніж так, щоб оця розширювальна пластина підійшла до голки. Вершина цієї пластини має бути на траєкторії руху голки. Це важливо. Тут вона навіть заблизько сюди, в ту сторону до мене. Ну, але воно працює, то таке. Наступні, які нюанси можуть бути. Тут занадто щільно нитка намотана. Тобто під час обрізки, під час тесту беремо за кінець нитки, в натяжку тримаємо і тиснемо на тест обрізки. Нитка має відчутно послабитися, коли ви тягнете її. Тобто в момент обрізки ви її так відчуваєте, що вона легко має йти. То вона не повинна надто густо бути заправлена. Ще один нюанс, може нитка заклинювати на бобіні, але це таке. Це тоді тим час від часу таке буває. Це коли постійно, треба шукати інші варіанти. Що ще, які можливості, але це вже для механіків. Момент обрізки протестувати. Тобто вручну крутимо колесо, включаємо кулачок ось тут і прокручуємо. І момент обрізки, тобто коли оцей шарик, півсфера оця, заходить до нерухомого ножа, ниткопритягувач має не доходити до верхнього положення, ну, міліметрів 8. Це такий приблизний момент, і тоді вже дивитися на регулювати кулачок своєчасності. Ну, сюди краще не лізти, якщо не знаєте, що з тим робити. Інші нюанси там чисто по програмах є відео по рекомендаціях на роботі з автоматичними машинами.